Невже гроші дорожчі за життя людини? Саме цим питанням задаються у Луцькому міськрайонному суді. Чоловіка звинувачують у жорстокому вбивстві з пограбуванням. Але що ж насправді сталося того серпневого вечора? Далі в сюжеті.
У зал суду чоловіка заводять у кайданках як небезпечного злочинця. За версією слідства, чоловік здійснив вбивство з метою пограбування. Трагічний випадок стався на початку серпня минулого року поблизу Теремнівських ставків у Луцьку. В ході розслідування стало відомо, що пізно ввечері біля водойми до потерпілого підійшла невідома особа, яка зненацька накинулася та почала лупцювати чоловіка. Після чого він отримав більше шести ударів палицею по голові. Медичні експерти стверджують, саме це стало причиною смерті людини. Проте на цьому злочинець не зупинився і забрав у вбитого його особисті речі – мобільний телефон, навушники, окуляри і накивав п'ятами. Правоохоронці припускають, нападник усе награбоване продав. Водночас прокурор у справі розповідає, що під час обшуку квартири підсудного знайшли білі навушники, які, можливо, належать вбитому. Але ще не час давати гучні заяви, каже прокурор. Судовий процес лише на початковій стадії.
Сьогодні у нас проведено судове засідання. Ну, але оскільки захворів захисник, він лише вийшов на відеозв'язок, і в даному судовому засіданні вирішилось питання щодо продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою щодо обвинуваченого. В минулому він вже був взятий під варту. На сьогоднішній день не відпали підстави для застосування даного запобіжного заходу, а тому за клопотанням прокурора судом було продовжено даний запобіжний захід ще раз на 60 днів. В подальшому очікуємо нове судове засідання, будуть досліджуватись докази, допитуватись свідки.
Проте потерпіла наголошує, не так важливий розголос справи, як покарати вбивцю її сина. Марта Тимчак, Василь Любежанін для новин на часі.